Як перестати порівнювати себе з іншими? Три жорсткі інсайти, які зламають твою стару систему. Усвідом, ти порівнюєш не з людиною, а з образом. Ти бачиш чужий інстаграмний фасад і міряєш ним свою реальність. Це все одно, що порівнювати чорновик із відредагованою книжкою. Отже, практика. Коли ловиш себе на порівнянні, запитай: я бачу всю картину чи тільки вітрину? Друге. Заміни слово «краще» на слово «інакше». Порівняння завжди будується на ієрархії. Хтось вище, хтось нижче. Але життя не змагання, а різні траєкторії. Отже, практика. Щоразу, коли думаєш, вона краща, переформулюй, вона інша. Це нейтралізує оцей внутрішній шантаж. Третє. Своє життя треба проживати, а не оцінювати. Коли ти в режимі «хтось успішний», ти пасивний глядач. Твоє завдання – повернути собі роль автора. Практика. Випиши три речі, які ти можеш зробити сьогодні для свого руху вперед. Дія, вона прибирає оцю отруту порівняння. Ніхто не живе твоє життя замість тебе. А значить, ти завжди граєш у своїй категорії, без конкурентів. А глибше про це розповідаю на інтенсиві «Самооцінка». Деталі в описі.